Давній, добрий гуцульський ліжник — це універсальна домоткана вовняна тканина, яка спрадавен служить інтер'єрною оздобою оселі і водночас покривалом, віддаючи своє тепло домочадцям і подорожуючим. Ним на віно обдаровували молодят та давали за простибі під час похорону. Ареал поширення таких коців досить насичений, і в кожній місцевості нашого краю вони мають свої певні відмінності. Та найвідомішим, найбільшим осередком, де активно займаються багатьма декоративно-прикладними видами мистецтва, є гірський Яворів, що на Косівщині. Ти мій рід, ти дитино моя, ти вся честь моя і слава, в тобі дух мій, будуще моє, і краса, і любов, і держава. Так писав про гуцульське село Яворів сам Іван Франко, який часто бував у цих краях. 15 листопада 1694 року датовано першу письмову згадку про Яворів. Розпорядженням суду поселення надано представникам шляхетського роду Чарторийських. Кажуть, село отримало назву од дерева явора, яке стало життєдайною основою горян. Найвища верховина — Ігрець гора, що здіймається на понад 1300-метрову височину. Звідси поміж скель випливає річка Рибниця, помережена численними притоками та потічками. А ось Стоянів, менших розмірів вершина, де, за переказами, зі своїми побратимами-опришками зупинявся на постій легендарний отаман Олекса Довбуш.
Попри згадуваного вже Франка та на його запросини в Яворові гостювали і набиралися снаги Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Гнат Хоткевич, Ольга Кобилянська, ціла велика плеяда українських класиків. Від часу заснування Яворова на центральному пагорбі здіймалася гуцульська духовна святиня Успіння Пресвятої Богородиці. Сусідуючий старий цвинтар покоїть в собі представників славних українських родин Кобринських, Окуневських. Ще від 1858 року на одному з яворівських присілків прийшов на світ Теофіл Окуневський, відомий юрист, адвокат, дипломат, громадсько-політичний діяч. Саме тут здобував початкову освіту його молодший брат Ярослав, майбутній адмірал флоту Австро-Угорської імперії. Спочивають на кладовищі і славетні представники роду Корпанюків. Свого часу вони породичалися зі Шкрібляками, звідки вийшов основоположник гуцульської різьби по дереву Юра Шкрібляк. У селі серед інших нащадків працює над ліжниками праправнучка різьбяра Ольга Копчук. Її вироби теж вирізняються своєрідністю орнаментики. Правітцівське ремесло молодша представниця роду успадкувала ще від своєї бабусі Ганни Шкрібляк, котра уміла і полотно вибілити, і сорочки вишивати. Тепер її онука пряде на патріархальній куделі вовняну нитку з минулого у майбуття, утворюючи власну композицію. Ледь не кожен другий мешканець Яворова посвячений в таїнство народження ліжника. Про це можемо судити, навіть і не заходячи до хати, адже довкола обійстя сохне вовна, заплутаними жмутами звисаючи з вориння. Нині вже карпатськими плаями вівчарі не випасають стільки овець, аби забезпечити себе якісною сировиною. І тому доводиться постачальникам і виробникам їздити по неї через перевал до сусідів-закарпатців, а то й до Молдови. Те саме стосується й майстрів зі званням народного. Змалечку й донині на своїй писаній куделі пряде тонкі вовняні мотузки на основу Василина Калинич. Нині вона в Яворові найстарша ліжникарка.
Як співати, то співати, чо бих не співала.
Та я рота не шкодую, це ми мамка дала. Як співати, то співати, чо би я мовчала. Мене мамка ще маленьку співанок навчила.
Майстриня теж чимало запозичила од своєї нені. Годинами вистоюючи біля кросен, виплекуючи в думках майбутній візерунок, підбираючи кольори до нього, вслухаючись, як напнутими струнами грає своєї мелодії старий тисовий верстат. Нічого технічно не змінилося в снуванні на простому і геніальному винаході – дерев'яному мотовилі. Здається, й нині її вправні руки не знають супокою. Жінка не нарікає по-старечому на втому, але знай наспівує собі, коломийкує.
У мене кіптар єрований, вишита сорочка, запасочки та й постоли волоті біленькі, та й капчики вишивані, узори дрібненькі. Запасочки виблискують, што в баби не ткали. Понад нашу гірську ношу нема у світі пари.
Розвиток ліжникарства неможливий без самої природи, яка кладе останній мазок у довготривалому процесі. З краю села над Рибницею здавен стоїть типова гуцульська будівля, складена у зруб. Це хитромудра гідроспоруда називається валило, де ріка валяє щойно виткані ліжники. У спеціальній дерев'яній загаті протягом кільканадцяти годин вода студеного потоку обертає свого бранця у ритмі несамовитого танцю. Після водних процедур ліжник суттєво скорочується і ущільнюється. Увібравши усі запахи гір, тканину просушують, після чого старанно розчісують, надаючи їй пухнастої пишності. І нарешті цей одвічний супутник горянина може надаватися до вжитку. Для нас це кудлате марево українських Карпат не лише екзот, але й клаптик самобутнього світу, у якому сконцентровано нуртує патріархальна гуцульська душа.